39 монет Португалії, 50 центаво. Ешкудо і 4 центаво. Маємо монети в хороших станах і з рідкими роками. Значить, почнемо з хороших станів. Значить, маємо по одному ешкуду. 30 рік, 28, 29. От в ті монети, як правило, в поганих станах, всі потерті. Тут маємо, перевернув на другу сторону, тут маємо монети в добрих станах. Тепер показую далі. От 29-й, 30-й рік. По одному ешкуду 27 рік. Дивіться, це є просто, вони практично оці три 27-го року, оцей 28-го. Вони практично не бувають не потерті. Тут вони отакі. <clears throat> Маємо викус. Це є 2,5 центаво. Вже більш сучасні, але з заводським викусом. Так, тридцятка, 50 центаво 30-го року в ідеальному стані. Вон, 29-й теж в хорошому стані. Значить, маємо по 4 центаво всі 1919 року. Ну і тепер ще цікаве. От маємо по 50 центаво 35 роки. І маємо 50 центаво 38 роки. Так, зараз покажу 38 рік другу сторону. Показую другі сторони 38 років.
І 35 роки. Стани задовільні. Зараз покажу другу сторону. Другі сторони. Також монети в хороших станах. Всім дякую за перегляд.